Почався у Нюрнберзі процес над нацистами, і Радянський Союз отримав від Сталіна наганяй, щоб терміново притягнути до відповідальності разом з нацистами колаборантів українських націоналістів. І швидко, на швидкоруч захоплені документи, погано навчені, погано освічені ен ка ве дисти, прокурори кинули в Нюрнберг на трибунал документи, як вони вважали, що будуть свідчити про співпрацю Організації українських націоналістів з нацистами. Але ну, вони просто страшно опростоволосилися, тому що вони подали самі документи, які свідчили про зворотнє. Тобто, що вже з кінця сорок першого року, з листопада місяця, існували директиви нацистського керівництва про те, що всіх оунівців бандерівського спрямування, що ті почали повстання, антинімецьке повстання, тому їх всіх потрібно розстрілювати і а допит, допитувати, потім розстрілювати без суду і слідства. Тому, власне, це єдиний документ про оунівців, який є в нюрнберзьких матеріалах, який свідчить про те, що ОУН були ворогами нацистів з осені сорок першого року. І Третій рейх це дуже добре розумів. Нацисти зупиняли російських колаборантів, тому під час придушення Варшавського повстання, зокрема, було розстріляно есесівцями за жорстокість, за надмірну жорстокість. Тобто це, ну, як анекдот звучить, але це абсолютно реальна історія. У нас є про це випуск. Броніслава Камінського, командира німецького, російського підрозділу, підрозділу у складі німецької армії, цілого, цілої армії російської, тобто і була російська визвольна армія, відома генерала Власова, а була російська визвольна національна армія. Тобто Броніслав Камінський відзначився особливою жорстокістю зі своїми вояками, за що був розстріляний німцями у сорок четвертому році.